То що, ходімо в ліс? Знаєте, а я подумав, що я хочу поїхати у Чорнобиль на екскурсію. Добрий день. Сиру нам продайте, отого в коробці. А ви знаєте, що ваша дочка п'яна?
Що?
Нічого. Ходімо в ліс уже. Ми ж так давно планували, та все погода не дозволяла нам. Фу, що так смердить? Хто тут кинув отруту від комах? Ще б нам не вистачило отруїтись. Чи ще щось гірше. Знепритомніти, наприклад. Блін. Нам би дрова. Піду подивлюсь. Чуваки! Дивіться, що я знайшов. Це щось дивне, неймовірне. Ви маєте це побачити швидше, поки не зникло. Спокійно, що там? Показуй. Я не знаю. Фігіти хрініти? Це що, НЛО? Справді? О, люди, перемикач. Якого так темно? Ліхтар на телефоні. Охрініти, прибульці!
Ей, чужаки пробрались на поверх. Закрити їх на кафе.
Прибульці розмовляють? Ще більш охрініти. А, у кістках пече. А, рухатись важко. Трясся.
Вітаю, нові люди. Вам залишилось жити годину. Після чого ви, можливо, виживете. Наш істотний вид проведе хірургічні операції. Але ми не настільки жорстокі. І ми не хочемо, щоб наші пацієнти помирали після стану страху, чи занепокоєння, чи інших жахливих станів. У нас є різний набір людської їжі, напоїв, інших речовин, які ви використовуєте. У нас також є засоби розваг. У вас є можливість вибору.
У мене питання.
Слухаю уважно.
Звідки ви знаєте нашу мову?
Ми знаємо всі людські мови. Наші групи розділені на категорії. В цій групі ми знаємо всі слов'янські мови.
Чому ви тут?
Наш пульт передачі навігації, який був втрачений, спрацював. Десь в цій місцевості.
Пульт? Здається, я пригадав, це ми знайшли пульт. А це що за пульт? Однокнопочний до того ж. Нічого не сталося, нічогісінько.
Це були ви?
А якби я перемкнув кнопку одразу після увімкнення, то що тоді, га?
Важливо було б, щоб кнопка пульту була у ввімкнутому стані принаймні на 10 секунд. Цього вистачить, щоб отримати сигнал. Після цього навіть після вимкнення ми можемо визначити сигнал.
Це ж наче на початку літа було. Ну і довго ви, однак, летіли.
Ми не так близько від цієї планети.
Гаразд, я готовий дещо замовити. Сигару, запальничку, щоб підпалити, і горілку. Хоча ні, краще самогон.
Замовлення прийнято.
Знаєте, ми ще в такій сраці не бували. Ніхто з нас. Ти куриш хіба? Усе сплановано, побачиш. Потримай запальничку. То це ти хотів зробити? А сигара нащо? Не думаю, що прибульці настільки дурні, щоб не виникло зайвих питань. Запальничку я замовив з сигарою. Що ж, ходімо, покажемо цим сучим дітям. Не дивіться на мене так. Я сам не очікував, що ми від нього такі слова почуємо. Можливо, це шкіряна куртка йому впевненості придала. Нікого немає. Що це на підлозі? Схоже на загадку, як у моєму щоденнику. Я не встиг його спалити. Хотів, так би мовити, попрощатись з школою, спаливши у вогні. У тебе щоденник з собою? Дай погляну. Дивіться, є у мене ідея. Ці фігури, якщо ми на них щось покладемо, можливо, щось станеться. Це квадрат чи прямокутник? Ось, це, напевно, циліндр. Ось, у мене фляга є. А що у флязі твоїй? Мені цікаво. Квас? Я, звичайно, чув, алкоголь придає впевненості. Але щоб таке від квасу було. І трикутник, трикутник? О, у мене є сир якраз. Коробка кругла, але сир в трикутній формі. Щось не спрацювало. Може, поправити? Справді, щось відбувається. Чекай, я згадав дещо. Я цього чувака на 500 гривень бачив. Ти що тут робиш, чувак? Ти що на підлозі робиш? Оце так льох. А це що за скриня? Фу, це що, людські органи? Це апендицит? Ну він же ж для життя не потрібен, наче. Типу. Якісь інструменти. Може, це нам знадобиться. Поки що ми не знаємо взагалі про це нічого. Тож візьмемо один приклад. Головне нам вижити, тобто вибратись звідси. Я все одно не вірю, що ми інопланетян зустріли. Але все так реалістично. Дивіться, прибульці наближаються. Ви знаєте, що це означає? Що? Битись нам час. 5 на 3, наче чесно, порівняно з тим, що у нас є зброя. А що в тебе в руках? Зараз перевірю.
Здається, цим інопланетянським пінцетом я вирвав цією полапкою прибульця з цюрик. То що нам робити? Битися, я ж сказав. Імпровізувати. Знаєте, після цієї бійки на мене срачка напала. Знаю, як це прозвучало, але я ж не можу це контролювати. Зараз? А папір є в когось? Вань, в тебе ж наче був щоденник. Тобі він все одно не потрібен уже. А мені потрібен уже. Я на 10 хвилин, хлопці. Добре, йди. Отам кімната якась, чи кабінет. І що робити нам? Ось твій щоденник. Цікаві, до речі, загадки. Шкільний щоденник. А якщо згадати, то тільки реклама мобільних телефонних ігор на зворотній вкладинці зошита. Мене розважала на нудних уроках. Ну і цей щоденник. Повідкриваю сторінки, загадки почитаю на сторінках. Цікаво. Що можу я знайти, якщо зараз погляну? Чому єгипетські піраміди трикутні? Чи існує життя в космосі? А щось корисне є? Тобто я не скаржусь, але в даний момент часу нам би знадобилась корисна підказка. Ніт, ні, не бачу, хоча пошукаю щось. Ось. Не будьте занадто сором'язливі. Скромність приховує вашу особливість. Головне бути впевненим в собі. Чим це допоможе нам? Видно, наче тут є другий поверх. Пішли, ну побачимо. Дай. Ну свій швейцарський ніж. А тепер кажи щось.
Я помру зараз.
Що ти хотів зробити? Мене здивувало, що прибульці говорять таким голосом. Я подумав, що якщо вирізати ніздрі, у них голос стане нормальним. Та ні, не подіяло. До речі, чому вони все ще говорять нашою мовою, навіть коли не до нас говорять? Їм що, це заборонено? Дивіться, комп'ютерні екрани. Тут вихід? Але це що за двері? Не сходимо, не дізнаємось.
Ну привіт, людські паскуди!
Ну здорово, інопланетянський коровай! Гівно прибуличне.
Бачу, ви тепер одні з перших людей, які вирвались і майже втекли. А ми вже збирались вирушати. Хоча ми вже всіх побували.
Вибачте, що перебиваю, але якщо ви здалеку прилетіли, може ви знаєте, коли кінець світу буде?
<laughs> Ха-ха. А ви, люди смішні. Боїтесь у те, що не вірите. Хоча щось схоже на кінець світу буде. Буде це тоді, коли перша половина року буде починатись на два, і останні цифри теж обов'язково будуть з два. Хоча це від вас, людей самих, залежить.
Чому ніколи не можуть сказати зрозуміло?
А зараз, якщо ви не покинете засіб переміщення, то все наелектризується і ви не виживете. Процес здійсниться через трохи більше хвилину.
Ми називаємо це 1,5 хвилини. Та пофіг, у нас б'є зараз, втікати треба. Дивіться, інший вихід. Якщо це було справжнє НЛО, то я готовий в це повірити, але нам ніхто не повірить. У нас навіть доказів немає. І хіба що, окрім цієї сигари. Хоча хто цьому повірить, скажуть. Та ви це з заброшки знайшли. Хоча хто це курить? Справді дивно, це не сон був, так? Галюцинацій у нас теж не могло бути. Ми ж не п'ємо. І грибів ми точно сьогодні не їли. Тож хіба ми могли б якось отруїтись? А чого ти на телефон не знімав? Що ж, чуваки, пішли додому після того, як вогнище розпалимо.